Вітаю шановних глядачів та підписників мого каналу. Сьогодні моя розповідь про ісландський мох або цетрарію ісландську, яку ще називають ісландським лишайником. Цетрарія ісландська – це кущистий лишайник, який утворює дернини, іноді хрусткий суцільний килим. Росте у соснових лісах, на болотах та північних тундрах. Його вегетативне тіло, результат симбіозу водоростей та гриба, утворює плоскі лопаті. Зверху вони зеленувато-коричневі, коричневі, блискучі. Знизу поверхня світліша, світло-коричнева майже до білої, з численними білими крапками, розривами кори. Ці розриви, наче віконечка, слугують для надходження повітря всередину. Якщо розглянути поперечний зріз ісландського моху під мікроскопом, то можна помітити п'ять анатомічних шарів, а не чотири, як в інших лишайників. Додатковий п'ятий шар утворений шаром водоростей та служить для підвищення інтенсивності фотосинтезу. Цетрарія ісландська росте досить повільно, зі швидкістю один-два міліметри в рік. Дорослі кущики досягають висоти десять, іноді п'ятнадцять сантиметрів. Ісландський мох – це рослина-епіфіт, його слань не має коренів, тому легко відділяється від ґрунту, на якому росте. Слань ісландського моху містить до сімдесяти-вісімдесяти відсотків вуглеводів, зокрема ліхенін та ізоліхенін, містить цукри, глюкозу та галактозу, до трьох відсотків білків, до двох відсотків жирів, до трьох відсотків камеді, до одного відсотка воску, близько трьох відсотків пігментів та три-п'ять відсотків лишайникових кислот, зокрема протоліхестеринову та ліхостеринову. Саме кислоти надають цетрарії ісландській гіркого смаку та зумовлюють її антибіотичну і тонізуючу дію. Зокрема, протоліхестеринова і ліхестеринова кислоти чинять високу антимікробну дію на стрептококи, стафілококи та інші види бактерій. Препарати із слані ісландського моху здавна використовуються у народній медицині для лікування запальних процесів у ротовій порожнині та горлі, при застуді, лихоманці, при сухому кашлі, при бронхіті, при захворюваннях легень та грудної клітки, для лікування туберкульозу, а також при захворюваннях нирок, сечового міхура, при проносах. Гіркі відвари ісландського моху використовують з терапевтичною метою для покращення травлення, при гастроентериті та для збудження апетиту. Цетрарія ісландська – це їстивний лишайник. В минулому, у неврожайні роки, його додавали в хліб при випіканні. У деяких країнах його використовують і зараз при приготуванні желе, киселів та мармеладів. А ще ісландський мох – це індикатор чистоти повітря. Він росте тільки в екологічно чистих регіонах. Дякую, що дивитесь мій канал. Підписуйтесь на мій канал.